Сьогодні у Сєвєродонецьку на Луганщині відбувся останній у цьому році обласний продовольчий ярмарок, який працював тут протягом трьох місяців. Кожної суботи до міста з'їжджалися до п'ятдесяти виробників сільськогосподарської продукції з дванадцяти районів контрольованої Україною території області. Ярмарок користувався неабияким попитом. Щоразу до яток з продуктами вишикувалися багаточисельні черги. А все тому, що ціни тут суттєво нижчі, ніж на ринках та у магазинах. Тож не дивно, що на закупівлю до Сєвєродонецька частенько приїжджають і жителі, які проживають на території так званої Л Н Р.
Ми забезпечуємо не тільки жителів підконтрольні Україні території, а багато на ярмарок приїжджають жителів з окупованих територій, тому що там ціни деякі у два, три, чотири, п'ять, шість і більше раз більше. Тому жовтень, листопад, грудень ми на кожні вихідні проводили ярмарки, де приїжджали дванадцять районів, які займаються виготовленням сільськогосподарської продукції, її переробки, і привозили прямо по ціні товаровиробника, значить, і продавали. Зразу появилися черги, тобто люди вже з шести ранку чекали ці машини, займали черги, і так кожний вихідні до обіду ярмарок працював.
За словами Геннадія Москаля, на прохання людей, уже після новорічно-різдвяних свят ярмарок продовжить свою роботу. Крім того, найактивніших учасників виробників губернатор Луганщини нагородив сьогодні листами подяки та почесними грамотами.
Горіхи, та й рушника полюбила для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи.